Прокропили нашу малину, обробили. Робимо зараз ще насадження от декілька метрів. Як бачите, в нас там смородина. Ми хочемо так порівнятися, щоб наша малина була на рівні смородини. А ось тут у нас була долина, то ми її, бачите, насипали. І зараз ось висаджуємо так по чотири-три метри малини. Як бачите, два радочки вже посадили. Зараз йдемо, візьмемо, прольємо її, підсипали туди суперфосфату у лунку. Зараз польємо і будемо висаджувати. Бачите, скільки у нас вже води є. Ось вже можна помпу не включати, щоб набрати води, щоб покропити поле. Бо обично, як коли приїжджаємо, беремо помпу, тоді кропимо поле. А зараз вже можна просто набрати ставка води і все. Ось покидали наші саджанці. Це у нас сорт Полана. Ось. Зараз ми її прольємо. Прольємо потрохи і будемо засипати. Одного ведра вистачить. Ось. Будемо так продовжувати садити ось до цієї лінії. У нас небагато, по декілька метрів. Висадимо, і вже у нас буде рівненький участочок з малиною. Та тут буде вже нам достатньо і розворот буде нормальний. Ось. Ну і вже я надіюсь, що тут такого по весні болота не буде, як, як завжди. Ось так, друзі, підписуйтесь на наші канали і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.